Доброго дня, друзі! Сьогодні наша вірменська громада НАІРІ завітала в спеціальну школу в селі Чудель. Ми розглянули, значить, проблеми, які тут є. Ми розробимо освітній процес обов'язково, там, де дітки будуть більше вчити англійську, польську, так? І е, е, допоможемо всім тим, е, чим ми зможемо. Дякуємо Надії Миколаївні за е, таку турботу для діток, е, яка, е, яка вкладає дуже велику силу, так, і допомагає нам розвивати е, весь цей процес, щоб дітки себе почували комфортно е, і щоб для них було все необхідне. Дякуємо вам за увагу. Пізніше опублікую деякі, деякі відео з дітками, які ми сьогодні зробили. Побалували трішки діток. Дякую за увагу!